Чи плагіатить Ромашка? Сьогодні ви дізнаєтесь, що, коли і в кого вона вкрала. Поїхали! Відео Ані приручила аксолотля в Майнкрафт – це копія відео з каналу Фласка. Саме її прев'ю вона сплагіатила. Ви тільки подивіться на це. Відмінностей майже немає. Вона просто взяла прев'ю Фласки і замалювала кофту. Ось і все. З прев'ю розібралися. Тепер перейдемо до самого відео. І так, за сценарієм це два абсолютно різних відео. Жодного сходства в них немає. І знаєте, це дуже таки радує. Друге відео, яке я хочу вам показати, називається «Безконечний тростник в Майнкрафт». Прев'ю цього відео було взято з каналу Едісона. Тобто вона тупо взяла прев'ю пе... <clears throat> Едіка і вирізала оригінального автора. Я точно не знаю, чи можна вважати частину прев'ю плагіатом, але якщо довіряти інтернету, то тільки якщо це максимум десять відсотків прев'ю. Як бачимо, тут це половина. Вона взяла просто прев'ю Педіка також, і це вже прогрес, не повністю скопійоване прев'ю, а лише частина. Але це не виправдання. Плагіат – це в першу чергу неповага до оригінального автора, а ще й до своїх глядачів. Я не проти того, що можна просто надихнутися чужим прев'ю і зробити своє, як, наприклад, у цих відео. З плагіатом прев'ю розібрались, тепер перейдемо до самих відео. Якщо послухати це відео, можна сказати лише одне. Це копія відео Валери Густіра з Аліекспресу. Тут плагіат абсолютно все. Мало того, що це плагіат, так там ще й лаги такі, що з вух починає йти пар. Від степеня убогості цього відео офігіють навіть росіяни, бо такий контент не знімають навіть у них. І, слава Богу, це єдине повністю сплагіачене відео. Двох я б не витримала. А якщо серйозно, то я знімаю це відео, щоб просто вибачитись перед глядачами, а може навіть і перед авторами. Незважаючи на якісь особисті образи, це неправильно. Я закликаю всіх, хто дивиться це відео, ніколи не знімати плагіат, а тим паче, якщо це плагіат росіянського контенту. А я всім дякую за перегляд, підписуйтесь та ставте свої вподобайки. А я постараюсь радувати вас нормальним, не сплагіаченим контентом. Всіх люблю. З вами була я, Ромашка. Всім пока!